Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Олег Ільченко, який внаслідок рейдерського захоплення став президентом Федерації боксу України, може отримувати дохід від діяльності шахрайських кол-центрів, а гроші відмивати через федерацію. Про це виданню «Інформатор» стало відомо від власних джерел. Такі кол-центри використовуються для обману людей і виманювання грошей. Шахраї найчастіше представляються працівниками банку або служби безпеки, повідомляють про підозрілі операції чи спробу злому рахунку, виманюють дані картки або просять переказати гроші на безпечний рахунок. Вони також можуть повідомляти, що родич жертви нібито потрапив у біду і терміново потребує грошей, або пропонувати інвестувати у фейкові проєкти. Найчастіше жертвами зловмисників стають пенсіонери та інші соціально незахищені верстви населення. Раніше Ільченка вже обвинувачували у проросійських поглядах. Наприклад, йому закидали блокування процесу виходу ФБУ з Міжнародної боксерської асоціації IBA, яку очолює прихильник диктатора Путіна росіянин Умар Кремльов. Міжнародний олімпійський комітет закликав спортивні федерації переходити з IBA до альтернативно створеної міжнародної асоціації World Boxing. Ільченко ж натомість заявив, що не хоче виходити зі складу IBA, бо є фінансування, багато позитивних речей. Нагадаємо, в травні 2024 року ЗМІ повідомили, що Ільченко та віце-президент ФБУ Олександр Манчак в один день були зняті з військового обліку, адже ВЛК визнали їх непридатними.